Різноманітність фауни зони вражає. Це дикий світ, який живе за власними жорстокими законами в абсолютній ізоляції. Світ, частина представників якого була виведена штучним шляхом або з'явилась за невідомих причин. Інша частина зазнала мутацій і назавжди змінила стиль та образ власного існування. Та чи знаєте ви, що велике число присутніх в зоні мутантів повинно було бути ще більшим? До релізу розробники вирізали біля двадцяти мутантів за різних причин. Тож в цьому відео поговоримо про декількох з них. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTLINE PLAY. Першим і найбільш небезпечним вирізаним мутантом сьогоднішнього списку є Мімікрія, якого в народі також кличуть Батманом. Цей монстр був вигаданий ще у дві тисячі другому році, але він так і не зміг дістатись до релізу. В мережі можна знайти багато різних концепт-артів, але більшість з них доволі сильно різниться між собою, тому маємо лише загальний образ цього мутанта. Утім, можна з упевненістю сказати одне – виглядає він справді кріпово. Однією з причин відсутності мімікрії в Тінь Чорнобиля є труднощі в плані розробки літаючого і атакуючого мутанта. Сьогодні, звісно, втілити такий задум неважко, тому є велика ймовірність, що мімікрія з'явиться в Stalker два, як і багато інших нових і вирізаних мутантів. Важливо зазначити те, що в Тінь Чорнобиля можна знайти згадку про мімікрію в своєму ка пе ка. Якщо б цього мутанта ввели в одну з частин Сталкера, він був б одним з найсильніших і найбільш небезпечних тварюк в зоні. Його здатності не тільки вражають, але й непогано так лякають. Перше, що кидається в очі, це крила, але вільно літати мутант не може, тільки левітувати, використовуючи повітряні потоки. Природа появи мімікрії невідома, тому ми не можемо знати достеменно, чи це штучно виведений мутант, чи наслідок впливу радіаційного випромінювання. Істота живе потайки. В якості домівок може обрати як підземелля, так і колишні житлові багатоповерхівки. Нападає непомітно, після чого приступає до трапези. Найбільше їй подобається мозок, адже вона може зчитувати з нього інформацію і використовувати її у власних цілях. Та найстрашніша здатність мімікрії – це вміння підіймати мертвих і перетворювати їх на власних маріонеток. Таким чином мутант, використовуючи тіла мертвих сталкерів, заманює живих сталкерів до свого лігва, вдало імітуючи голос та рухи тіла. Після нападає, демонструючи високі показники власної сили. Злам – мутант, якого ми могли часто зустріти в модах до сталкера. Це найдивніший концепт мутанта у всій серії, так як він водночас кріповий і навіть смішний.
Злам має гіпертрофовані кінцівки і людську зовнішність, яка вказує на те, що монстр пішов саме з людини. Однак, чи були це місцеві жителі, чи це був невдалий результат експерименту, незрозуміло. Найважливіше те, що злам має інтелект. Він може говорити і навіть розповідати історії. Найчастіше робить це за їжу, але може й проявляти агресію. Злам заманює новачків криком допомоги, після чого нападає на них і вбиває їх. В їжу споживає тушканів, щурів, псевдособак. Часто тусується з зомбі, які до нього нейтральні. Має парапсихологічні здібності, може атакувати псі ударом. Також кажуть, що володіє телекінезом. У дві тисячі шостому році злама вирізали з гри, адже він був надто сильно схожий на рядового зомбі. Корпус – вирізаний мутант, який швидш за все був натхнений грою «Серйозний Сем». Це сплав органіки і машини, штучно створений кіборг, який повинен був виконувати ряд функцій для угрупування усвідомлення. Вчені брали солдатів, після чого відрізували їм голови і витягували нутрощі. Всередину тіла запихали металевий екзоскелет. На грудях знаходились отвори для бачення і мікрофон. Знищити таке створіння було доволі важко, частіше за все використовувались дробовики. Це стало однією з причин видалення мутанта з гри, а також і те, що він не надто вписується в її загальну атмосферу. Останнім вирізаним мутантом цього відео є Тарк. Це мутований кінь, який міг бути одним з найбільш небезпечних мутантів в зоні. В нього відсутній хвіст, а шия перетворилась в суцільний спинний м'яз. Губи відсутні, з рота тече біла піна. Майже що не має здібності регенерації, утім є найшвидшим мутантом в зоні. Тарк всеядний, може харчуватись навіть представниками власного виду. Може розмножуватись, що дивує, також особини мають колективну пам'ять. Найбільша небезпека полягає в тому, що ці коні завжди полюють табуном. Від них майже що неможливо втекти, що й стало причиною видалення мутанта з гри. Ця істота вносила б суттєвий дисбаланс, але цілком можливо, що ми зустрінемо її в Stalker два. Свині й кабани в цьому всесвіті ж мутували. На сьогодні все. Який мутант сподобався вам найбільше? Пишіть комент під цим відео і підписуйтесь на цей канал. На сайті інтернет-магазину ARTline ви можете купити ігровий П К, тож будемо раді бачити вас в будь-який час. Поділись цим відео з друзями-сталкерами задля просування українського ютубу.